Привіт! Всіх вітаю у мене на каналі. Сьогодні буду готувати дуже смачненьке щось. Так, саме те, що я захотіла. Пилок. Ось пилок у мене такий, такий і такий. І я хочу сказати, потрібно обов'язково, щоб підписано було, що це. Чи в оригінальній упаковці, чи обов'язково підписано. Чому? Бо комусь скажи, дай мені пилок. І возьмуть ось це. Це ж пилок? <laughs> Пилок, але ж назва така спори лікоподію. Так, плавун. Хто знає таку? Мох, можна сказати, плавун. Дуже корисна річ, але ж її в їжу. Його плавун цій, спори ці не використовують. То підписуйте все. Так, кладемо в сторону. Цей пилок дуже гарний, але ж я його не хочу. І відео я вже знімала про нього. Називала «Їстівна косметика». Так, це сосновий пилок. Дуже корисне. Ну, я не хочу. А захотілось ось цього пилка, бджоліного. Так, дуже захотілось. Так що у мене 140 грамів, це багато. І мед. Натуральний мед такий гарнесенький. 800 грамів з тарою. Зараз спробуємо перемішати це. Переклала трошки до ємності. Так. Додам пилок. Потім знов мед. Потім знов пилок. І буду перемішувати. Ось так перемішала, потім додала знову мед. І пильцю додам. Так, залишу 40 грамів залишу, 100 грамів насиплю. Бо я переважила ємність, і у мене виходить, що 740 грамів меду. Це повнесенька півлітрова банка. Так що на півлітрову банку меду достатньо 100 грамів. Так.
Пильці. Так, а ще хочу сказати, ось такого кольору пильця, не дуже яскравого, це весняний. Так, <laughs> хотіла сказати мед. Ну, мед, коли бджолки собирають, так, нектар, і до лапок цепляється пилок, це весняний пилок. Так, коли квітне, що квітне? Яблуні, вишні, абрикоски, персики. Так? Ну, саме перше, що квітне, такого кольору виходить. Так. Так що не лякайтесь, коли ви хочете щось яскравого, не обов'язково, це теж дуже корисно. Так. Перемішуємо. Перемішала і розкладу у дві баночки. Чому дві? Бо мені і доньки. Якщо у когось велика сім'я, потрібно розкладувати рівно настільки, скільки у вас чоловіків. Чи чоловік у родині. Як сказати, чоловік — це чоловік дружини, а чоловіків у сім'ї. Це я не знаю, як правильно казати, але ж я перечитаю це. Но ви мене зрозуміли, так? Я не можу розмовляти гарно і ще одночас розкладати. О! Чому в окремих баночках? Тому щоб ви контролювали, що в вашій родині всі з'їли свою порцію таких вітамінів. Так, страва така чудова з меда і пилку. Так. Вітаміни самі найкращі, що є у цьому. Так. Не потрібно ходити до аптеки за вітамінами. І що я хочу додати? Як вживати? Вранці берете велику чайну ложку. Чому велику? Бо ви з верхом зачерпнете. Так. І кладете до рота. Не ковтається одразу. Смакуєте, щоб побільш слини виділилось. Так? Посмакували, проковтнули і 15 хвилин нічого не потрібно їсти і запивати не потрібно. Тільки через 15 хвилин запити тепленькою водичкою. Так, все.
Все. І ще одне. Потрібно витримати 3 доби, потім починати їсти. Чому? Ну, так, щоб воно получилось як, ви знаєте, така ще пилок і ще є перга. Так, щоб схоже було на пергу. Перга дуже корисна, але ж вона дуже дорога, так що вживайте. А чого я захотіла саме пилку такого? А не знаю. Якщо чогось хочеться, мозок знає, чого потрібно вашому організму. Це вже точно. Ну, якщо у вас мозок не підсів на цукор, на конфети, так, чи на алкоголь, так, то так, це інший розговор, це інша розмова. Сьогодні тільки про пилок. Все. Готуйте таке, ходіть здорові, побачимось, па-па.